Прибуття до місця пожежі, попадання в два житлових будинки. Один житловий будинок зруйнований повністю, один охоплений пожежею. Направляйте до нас другий хід. Є постраждалі. Тут должна людина бути. Визовіть сюди газову службу, щоб перекрили газ, як зрозуміли. Давайте, забивайте зверху. Давай, давай, кидай. Прошу на зв'язок. Вов, стягуйте потихеньку все. Іди, хлопцям помагай спереді розгрібати, щоб задувати. Другий ствол на хату. Також є загорання сухої рослинності біля житлових будинків на площаді до 2 гектар. Полум'я стрімко розвивається, тому що дуже великий вітер, як зрозуміли. А ну Тьома, той навоз зразу відбий, бо там всі навоза куча.